Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла. Сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду, та до відмов він, бачте, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна, ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Єслі не моя, то і нічя». Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, і я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.